Сьогодні ми вітаємо працівників закладів освіти. День працівника освіти традиційно святкують в першу неділю жовтня. Тож сьогодні 100 закладів освіти, в яких навчається 23 тисячі дітей в закладах загальної середньої освіти, 4,5 тисячі дітей в дошкільних навчальних закладах. І наше позашкілля охоплює більше 8 тисяч наших вихованців. Працює в галузі 6,5 тисяч працівників. Тому сьогодні таке масштабне свято для всіх працівників освіти.
З вітальним словом до освітян звернулися директор департаменту освіти ОДА Ольга Лозова, заступник начальника Кам'янської РВА Ігор Лісовий, перший заступник міського голови Олександр Чернишов.
З нагоди вашого професійного свята хочу вам побажати саме головне мирного неба, міцного здоров'я, щастя, натхнення, терпіння. Будьте романтиками і від усіх поколінь вам низький уклін.
Це той день в році, коли ти відчуваєш свою приналежність до великої спільноти людей, які ціллю життя яких є любов до дітей і вкладання своїх всіх найкращих якостей, які є в тобі, в маленькі сердечка.
Що той, хто працює сьогодні з дітьми, він несе дуже важливу місію – берегти покоління, виховати покоління, які знають, хто вони є, куди рухаються, покоління, яке буде цінне в країні, цінне буде в світі.
Педагогів громади нагородили відзнаками Міністерства освіти, обласної ради та грамотами департаменту освіти ОДА. Партнерами в організації заходу виступила громадська організація «Бджола».
В освіті працюють світлі люди, які дарують дітям тепло своїх сердець для того, щоб наше майбутнє в Україні було освіченим, було талановитим, адже від них залежить наше подальше життя.